Вітаю вас, дорогі любителі вивчення англійської мови за кермом. Сьогодні у нас четверте заняття. Давно ми з вами не спілкувалися. Якщо ви очікували цього заняття з нетерпінням, залиште, будь ласка, плюс у коментарі, а ми приступаємо до роботи. Для початку давайте повторимо собі три прикметники, три слова, які описують нам щось. Для прикладу, слово heavy. Чи пригадуєте переклад цього слова? Heavy. Дозвольте запропонувати вам декілька словосполучень. A heavy box. A heavy box. Вірно, це означає важка коробка. A heavy bag. A heavy bag. Важка сумка. Це прикметник, він дає ознаку сумки і дає ознаку коробки. Які вони, відповідаємо на питання? Важкі. Heavy. Зрозуміли. І ще два слова з попереднього уроку. Warm. Warm. The weather is warm. Warm означає теплий. Погода є теплою. А як буде сонячний? Вірно. Sunny. Sunny. Sunny weather. Сонячна погода. Легко від слова sun – сонце. Що ж, ми справилися, ми пригадали попередній урок. А зараз давайте поговоримо про такі особи, як ми, вони і ти. Чи можете ви перекласти ці слова на англійську мову? Ми. We. І з'ясуємо слово «бути» в теперішньому часі для цієї особи. Скоріше за все, ви вже це знаєте з попередніх курсів, з попереднього досвіду вивчення мови. Це звучить are. Ми є. We are. Скажемо, ми зацікавлені у мистецтві. We are interested in art. Ми є хворі. We are ill. Ми є лікарі. We are doctors. Бачимо закінчення «с», тому що множина. Один лікар – a doctor, лікарі – doctors. Ми зайняті. We are busy. Ми вільні. We are free. Ми втомлені. We are tired. Ми боїмося павуків. We are scared of spiders. We are scared of spiders. Пам'ятайте, ваше завдання не тільки прослуховувати це на фоні, хоча це вже хороша пасивна практика вивчення англійської мови, однак і повторювати після мене, бажано вголос, якщо дозволяють можливості. Тоді буде більш активний спосіб вивчення.
We are scared of spiders. Ми боїмося павуків. Ви знаєте, що всі ці фрази, вони мають в своїй основі дієслово бути. Бути зацікавленим, бути хворим, бути лікарем, бути зайнятим, бути вільним, бути втомленим, бути наляканим. Так? І закріпимо, закріпіть, будь ласка, активуйте, подумайте, як сказати «ми є студенти». We are students. Ми є з України. We are from Ukraine. Ми є вдома. We are at home. Все те саме буде і з особою вони, they, і з особою ти, you. Теж слово бути, be, у теперішньому часі змінюється на форму are. І пам'ятайте, що слово you – це не тільки ти, так, як у фразі «я люблю тебе», I love you, а також слово ви, коли звертаємось до декількох людей. Ти, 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 ви разом, троє, так? Більше, ніж дві людини. You. Так, і також, якщо в нас є множина, наприклад, діти, ми знаємо, що діти – це особа вони, kids або they. Відповідно, якщо ми хочемо сказати слово є, діти є у школі, діти є удома, діти є хворі, тоді ми будемо вживати саме слово are. Kids are at school. Діти є у школі. Мої батьки є в Україні. Подумайте, як би ви сказали таке речення? My parents are in Ukraine. Чудово! Молодці! Отже, ми з'ясували ще один варіант слова «бути», якщо у нас є на першому місці особа в множині або we, you, they. А тепер давайте попрацюємо трішки зі словами. Чи знаєте ви, як сказати племінник англійською мовою? Nephew, nephew, nephew. Два склади, доволі просто. Nephew. Моїм племінникам є 10 років. My nephews are 10 years old. My nephews are 10 years old.
Моя племінниця є у школі. Це особа вона, she. Тому біля she який варіант слова є з попередніх занять? Вона є у школі. She is at school. А тепер замінимо моя племінниця. My niece is at school. І скоріше прискоримось, з'єднаємо is до слова моя племінниця. My niece at school. My niece at school. Niece is скоротилося до niece. My niece at school. Племінник nephew, племінниця niece. Тітка звучить aunt. My aunt is a student. Моя тітка є ще студенткою, так? My aunt is a student. Мій дядько є у машині. My uncle is in a car. Бабуся і дідусь звучить англійською мовою grandparents. My grandparents are at home. Мої бабуся та дідусь є вдома. My parents are at home. Мої батьки є вдома. Нагадую, особа they – вони. Тому у нас слово are саме у формі are, дієслово бути у формі are. А ще, чи знаєте ви, хто така granny або grandma? Вірно, це бабуся. Granny – це такий більш люблячий варіант. Grandpa – дідусь. Відповідно, дочка – це daughter, син – son, а якщо додати слово gran, granddaughter, grandson означає онучка та онук. Granddaughter, grandson. І бабуся та дідусь ще мають варіанти, які більш офіційні: grandmother, grandfather. Так, отже, ще раз повторимо всіх учасників сім'ї і будемо завершувати це четверте аудіозаняття. Отже, бабуся має такі варіанти: офіційний grandmother і більш люблячий granny, grandma. Дідусь має такі варіанти: grandfather, grandpa.
Бабуся і дідусь разом – grandparents. Онучка – granddaughter. Онук – grandson. Дядько – uncle, племінник – nephew, племінниця – niece, тітка – aunt. Сподіваюся, ви засвоїли цей урок. Не забувайте про лайк, це дуже важливо для того, щоб я розуміла, що ви зі мною навчаєтесь і такі уроки варто продовжувати. Також я б хотіла, щоб ви написали у коментарі слово, яке ви сьогодні з'ясували в цьому уроці, яке ви дозакріпили, повторили, можливо, підгадали собі, раніше знали, але саме завдяки уроку цьому його повторили. У описі до цього відео ви можете проглянути всі слова та речення, які я назвала. І до зустрічі на наступному уроці. Їх в нас буде 10, тому обов'язково залишайтеся до завершення, а зовсім згодом я запишу іще більше цікавих курсів не тільки по граматиці та по базових словах, але і саме по розмовній англійській мові, яка вам пригодиться для проживання за кордоном, для роботи і для багатьох інших мовних ситуацій. З вами була Анна Люклян. Гарного дня і вдалої подорожі! Have a safe trip!